Чи це просто так же піляється бабло, як то завтра, як будто ніколи не настане? От твої думки з цього приводу.
Важко було очікувати від людей, які вже були в складі такої найогіднішої, найкорумпованішої системи, що вони будуть діяти якось інакше. Ну,
Це, ну, це реальна державна зрада.
на жаль, заради піару той самий керівник ГУР Буданов і Ес Бе У під керівництвом Малюка, вони вихваляються тими операціями, які насправді не є прерогативою контррозвідки і розвідки.
Справа в тому, що я мушу моніторити російські пабліки, в тому числі для того, щоб мати розуміння, що ж у них там на болотах і що вони розповідають про ситуацію в Україні. І на що я наткнувся? Ти от недаремно, от ти якраз розказав про те, що місто Троянд, Бахмут, як воно було зруйноване і так далі. І я зараз, чесно кажучи, отак от дивлюся і що бачив, на що сьогодні наткнувся. Ти знаєш, коли троянди висаджувалися в мирних містах, я пам'ятаю, Донецьк, це там взагалі мільйон троянд, там це ж було взагалі таке глобальне е, дійство, як то кажуть. Але, повертаючись на сьогодення, на е, сторінки віди, я побачив в російських телеграм-каналах, як вони зайшли в деякі вулиці Селідово, і ми знаємо, що там дуже важка ситуація, Селідово фактично вже майже оточене, тобто там така сама історія, як була в Вугледарі, як була в Авдіївці, тобто ну, нічого нового росіяни не придумали, але і що вилізло? Селідівська міська територіальна громада, вулиця Захисників України, нова вивіска на зупинці. І що я собі згадав? Ти ж розумієш, що вони під час того, як росіяни йшли, наближались, наближались до міста, замість оборонних рубежів міняли вивіски, висаджували троянди. Ми показували сюжети з Покровська того ж самого, де асфальтували дорогу, клали бруківку, а зараз по тій бруківці риють окопи вже в самому місті. І, чесно кажучи, цей треш, таке враження, що, ну я не знаю, він, він, він ніколи не закінчиться. От серйозно, от я от дивлюся, знаєш, от, як, що відбувається на фронтах, я зараз буквально ще декілька кадрів з фронту просто покажу, щоб глядачі зрозуміли. З однієї сторони ми бачимо історію, от дивіться, будь ласка, це ми бачимо, карту я вам показав. Якщо ви подивитеся, на півночі Куп'янськ, фактично росіяни ще не дійшли, не слухайте Безуглу, вона бреше. От, але вже дуже близько наближаються до Куп'янська. А чуть південніше вони вже фактично дійшли до річки Оскіл. І що ми бачимо? Що це все угрупування тепер буде прижати до води. Так, наші сили оборонців України будуть прижаті з, з трьох сторін росіянами, а в тильній частині якраз таки річка і вода. І це, звичайно, буде порушення логістики. Тим не менше, ну, скажімо так, хлопці стоять і борються, і я хотів би глядачам, користуючись нагодою, показати невеличкий звіт за останній тиждень. Танків шістдесят шість штук, броньованих машин двісті двадцять чотири вбаранили, артсистем двісті п'ятдесят шість. Це дуже серйозно. Я коли дивлюся артсистем, я розумію, що це таке і наскільки це добре. Тобто хлопці стоять, але особового складу забаранених більше десяти тисяч, і це теж добре. Попри, ні, не так, всупереч діям отаких от, вибачте на слові, які роблять оце. Наші козаки роблять оце ціною неймовірних зусиль. І от в цьому контексті я на це все дивлюся, і скажи мені, будь ласка, вони зачаровані своєю безнаказаністю, чи вони вважають, що їх ніхто ніколи вже про це не запитає? От чи, що керу, чим керуються люди, очільники військових адміністрацій, на прифронтових територіях, коли вони займаються трояндами, займаються табличками, займаються благоустроєм містечок перед загрозою повного знищення? Чи це просто так же піляється бабло, як то завтра, як будто ніколи не настане? От твої думки з цього приводу.
Ну, дійсно, вони розуміють, що, можливо, місто моє може опинитися в окупації, в них останній шанс використати ці бюджети для своїх якихось там наближених структур, компаній. Ну, ми ж бачили, що відповідальності ніякої не поніс той самий там і такий, ну, в лапках добрий знайомий Резниченко, колишній губернатор Дніпропетровської області, який на свою ну, там, співмешканку, співмешканку та фітнес-тренера на, укладав договорів на там мільярди гривень до компанії, які ну, в тій самому Харкові були, був скандали, в тому самому Херсоні, коли з'ясувалося, що компанії однодневки, там, які були створені буквально там на колінці, хтось там <clears throat> якісь документи підписав про заснування сьогоднішньої, вчора цієї компанії, а сьогодні на неї переводять там мільйони гривень, які можна було б використати насправді, і, ну, потрібно було використати в першу чергу на оборону, на те, що зберегло б життя наших бійців.
Фітнес-тренерку, фітнес-тренерку. Мільярди.
Тобто, ну, з найогидніший цей факт, я не знаю, ти збирався ж теж його зачепити, це ту, цю тисячу, яку зараз роздають.
Дивися, знаєш, на що я звернув увагу? На тлі цього трендіця, який відбувається з цими озелененнями на прифронтових містах, той же самий президент виходить і розповідає нам всім, що Україна буде змушена воювати проти Північної Кореї в Європі. А Єрмак на тлі цього всього виходить з своїм інтерв'ю і розповідає, як вони геройськи борються з корупцією. І взагалі, що всі, все йде інформаційна війна проти влади, а влада як ніколи, вона от така от в нас мусить всім всім корумпованим протистояти. А чи не ці ушки, вибачте на слові, побудували цю корупційну систему і привели до влади саме оце все, що зараз доїть український народ?
Ну, в тому ж справа, коли <clears throat> повернулися практично до влади колишні младориги, коли ці п'ять-шість менеджерів, це повністю <clears throat> колишня там, ну, друга ланка партії регіонів, то вони почали використовувати ті самі методи, да, тобто, ну, як сказано в Святому Письмі, да, чи може позбавитись тигр там своїх цих смужечок на, на шкірі, да, і чи може вивчити, вибачте, там собака нові трюки. Тобто, <clears throat> на жаль, важко було очікувати від людей, які вже були в складі такої найогіднішої, найкорумпованішої системи, що вони будуть діяти якось інакше. Ну, хто такий Подоляк, Єрмак і Татаров? Ну, най, такі огідніші представники цього колишнього регіонального цього кубла. І тепер вони є, виявляється, там такими найефективнішими нашими менеджерами, але ж результати їхньої діяльності відомі. Тобто це настільки, ну, мені теж <clears throat> приходить на, на, на думку там відомий <clears throat> вислів, то там вже з який приписують там іншому історичному діячу, вибачте, там пророку Мухаммеду, ла тулдах ал-му'мін мін аль-джухр марратейн. Знаю, що тобі близька тематика там Близького Сходу, <laughs> зокрема Саудівської Аравії. Так от араби часто повторюють цей вислів пророка Мухаммеда, що мудра людина ніколи не отримає від <laughs> однієї тієї ж нори, де там переховується змія, два укуси. Тобто вона має бути обережною. В нас один раз цей Єрмак привів до страшної поразки в перші місяці, в перші тижні цього повномасштабного вторгнення, коли вони обіцяли нам повне всеосяжне перемир'я, всеосяжне розведення, розмінування, скорочення армії. Ну, тобто це їхня безпосередня провина, їхні, то, в кращому випадку прорахунки, а в гіршому випадку це відвертий саботаж і диверсії. І ми довіряємо тим самим людям далі продовжувати керувати такий страшний час державою. Тобто, ну, як на мене, це відповідальність в тому числі і, ну, громадянського суспільства, і наших журналістів, що вони не піднімали галас, не, не вимагали від Зеленського рішуче позбавитися цих п'яти-шести менеджерів, віддати е, керувати країною кризис, кризовим менеджерам, таким як той самий Порошенко, Яценюк, Яресько, Гонтарєва, які, ну, керівники того ж самого «Нафтогазу». Тобто, ну, ігнорувати їхні досягнення в той час, коли ми тоді втратили там по двадцять, під двадцять відсотків своїх економічних енергетичних потужностей, але попри все спромоглися шістнадцять кварталів підряд забезпечити економічне зростання. В нас найбільші дірки українського бюджету, такі як там «Нафтогаз» і «Укрзалізниця», стали рекордно прибутковими. За там дев'ятнадцятий, ну, ще вісімнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, там п'ять найбільших державних підприємств дали сто мільярдів збитків.
А вже <clears throat> в перший рік правління Зеленського, ще до там того, як охопив цей ковід,
Прибутки, прибутків, сто мільярдів прибутків.
да, сто, вибачте, сто, сто мільярдів прибутків, да, забезпечили ці п'ять провідних.
Е, так.
Ну, там не тільки Нафтогаз і Укрзалізниця, там був і Укренерго, Центренерго, Укрхліб. І, і <clears throat> завдяки тому, що прийшли команди нормальних менеджерів, такі як там Гонтарєв чи Гонтарєва чи Коболєв, Вітренко, які налагодили нормальні процеси, де можна було дійсно оперативно зробити в колективах, в яких там кількість співробітників, як там тої самої моєї доброї знайомої <clears throat> нинішнього там посла України в Сполучених Штатах, в Міністерстві економіки, там кількість співробітників вимірювалася там десятками чоловік. Відповідно, дуже швидко, да, як в тому міністерстві, знову ж таки, під керівництвом Пивоварського налагодили роботу. А в <clears throat> вже за перший рік правління зеленої цієї команди, ще до того, як розпочалася епідемія ковіду, ці самі п'ять підприємств зареєстрували вже навпаки сто мільярдів збитків. Ну, тобто настільки очевидно, очевидно були, були речі, але люди, на жаль, ну, як ці герої, знаєш, цього фільму «Не дивитися вгору», вони мовчали, і ми виглядали в якості тих, ну, трошки екс, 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 екстремістсько настроєних тих астро, астрономів в цьому фільмі, які попереджали, що це кінець людства.
А,
І на мене знімав про мене цей Шарій свої сюжети на Ютубі, коли ще в нього був цей канал, що ось дивіться, якийсь божевільний Чекалкин, параноїк бігає тут і кричить, що Путін нападе, <clears throat> обіцяє якісь кроваві наслідки, а насправді нічого такого не, не відбудеться. Ну, пам'ятаєш оці <clears throat> сцени з цим гармоністом, який співав там Путін, Путін нападе, так знущалися з цих попереджень. Ну і, і сьогодні знов довірили, довіряють правління країною тим, хто повністю збанкрутував вже в попередні свої там місяці, ну, там, правління свого. Так.
я хочу нагадати глядачам, можливо, хтось призабувся, але після втечі Януковича, коли він вивіз ті мільярди з країни, ми всі це добре пригадуємо, в нашій сорокамільйонній країні в рахунках залишалось більше як сто тисяч гривень на сорокамільйонну країну з бюджетниками, з пенсіонерами і так далі. Як би там не критикували Яценюка, але цю історію витягнули, дефолтів не оголошувались і так далі. Мені колись на одному з ефірів слуги пред'являли, що вот там ви там та, та, таку спадщину нам оставили, розвалену країну і так далі. Я кажу, слухайте, ми вам залишили у спадщину стабілізований фронт. Ми вам залишили у спадщину не п'ять тисяч, а двісті п'ятдесят тисяч Збройних сил України. Ми вам залишили у спадщину плюс більше сотні мільярдів гривень на казначейських рахунках, і ви розповідаєте, що у вас погана спадщина.
Пригадайте, що залишив після себе Янукович для постмайданівської влади і як то все вирулювалося. Але тим не менше, ти знаєш, чесно кажучи, в людей...
Ну, дуже, дуже показова, показова, показова річ. Я, ну, в свого часу займався теж і туризмом, була в мене туристична компанія, і, ну, зберіглися добрі стосунки з усіма там головними гравцями туристичного українського ринку. Так от, нечуваний був підйом, навіть порівняно з тим періодом там Ющенка, пам'ятаєш, коли економіка зростала рекордними темпами. А саме ось з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік у нас, ну, можна було просто подивитися по кількості рейсів, які вилітали з України. Та це не тільки через, не тільки через те, що скасували візи там в Європу, але головне, що реальний був підйом
Так, так. Появилися гроші в людей.
середнього, середнього класу. Тобто люди, ну, в, в, які до того не мали такої можливості, представники середнього класу мінімум там двічі на рік виїжджали на курорти. Я не кажу там про Європу, в яку з'явилися е, тоді можливості безвізового, безвізових подорожей, да, і люди дійсно могли там за е, там двадцять євро злітати в Відень на каву. А головне, що ті старі туристичні атракції, які були до того, такі як Туреччина і Єгипет, там зростання було п'ятнадцять-двадцять відсотків щороку. Я пам'ятаю, ми сиділи з Ігорем Захаренко, теж нашим добрим знайомим, теж учасником нашого блогерського клубу, колись в аеропорту там в Брейка, в, ну, новостворений був курорт, ну, вірніше, створений був давно в Єгипті, але його почали розвивати, зокрема і за завдяки зусиллям українських туроператорів. Так от, дивилися на табло Шарм-ель-Шейху, цього Хургади і Брейки, більше половина рейсів з України. Тобто більше перебільшували, перебільшували ми потік тих же там німців, італійців, росіян, до, там, до п'ятдесяти рейсів на день. Ну, що це значить? Що в країні, в країні економічне було зростання, а нам розповідали про піввареника, да, про зубожіння і там тарифний геноцид.
А, ну це вже зрада зрадна. Отже, що відбулося? На офіційних наших ресурсах було випущено каталог виробників безпілотних систем. От, ну, мало того, що випустили цей каталог, вони ще його опублікували, всіх виробників. А я пригадую, як нещодавно контрагентам е, ка бе «Луч» прилетіли ракети в їхні виробничі приміщення. Ну, але справа в тому, що я так подивився дописи, дуже багато хто пише, так, слухай, а що ти хочеш, вони зараз каталог опублікували виробників. Я пошукав, пошукав, дійсно був такий допис нещодавно, всіх вживу збирали в одному місці, навіть не онлайн. А чат у WhatsApp про організаторів цієї зустрічі був відкритий, в якому повністю всі прізвища, номери телефонів, назви і адреси звучали. Тобто ця тупість, чи це все-таки дійсно імпотенти в ес бе у, які сидять і тупо дивляться на оцю всю тотальну, фактично, ну, тотальне викриття координат людей, які працюють на перемогу. Це, ну, це реальна державна зрада. Тобто в нас оце, знаєш, питання контррозвідки, таке враження, що при Малюку Татаровському просто похоронили. Бо я вже Малюка як Татаровським ніяк інакше не називаю. Ще, чесно кажучи, колись в мене була якась довіра до нього як до офіцера, але останнім часом я дивлюсь на роботу, ні, на, на бездіяльність контррозвідки саме в цьому ключі, на відсутність перевірок сепарів, на відсутність перевірок людей з російськими паспортами, які йдуть на найвищі щабелі влади. Тобто, я кажу, Малюк Татаровський реально, ну, сидить і просто займається незрозуміло чим. Як ми такими підходами можемо доповзти до якоїсь перемоги над російським агресором, коли в нас всередині такий бардак?
Ну, я ось нагадаю, що ми з тобою брали участь в інтерв'ю полковника Жолобоцького, да, якого залучили в якості свідка на цей процес, який спростував ці звинувачення стосовно полковника Червінського. І він якраз підтвердив, ну, наші оці підозри, що, на жаль, заради піару той самий керівник ГУР Буданов і Ес Бе У під керівництвом Малюка, вони вихваляються тими операціями, які насправді, ну, не є прерогативою контррозвідки і розвідки. Це сили, сили спеціальних операцій, вони проводять подібні рейди, там використовують, ну, найсучасніше це озброєння для того, щоб знешкодити сили противника. А ми маємо відпрацьовувати відповідну агентуру в Росії для того, щоб їх залучати, щоб, ну, так само, як сьогодні Ізраїль своїми, ну, такими методами найдосконалішими сьогодні знищив все практично політичне військове керівництво і Хамасу, і того ж самого Хезбула. Тобто вони знищили всі ці не тільки політичну там військову ланку, і головне, що точковими ударами, такими якось цими пейджерами, з цими глибинними бомбами, які з, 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 знищували і склади, і саме керівництво цих організацій.
Бункери.
Тобто, а в нас, на жаль, ну, женеться керівництво за піаром, за тим, щоб там приписати собі ті якісь рейди, які насправді є, ну, в самому самому Ізраїлі, якщо проводити, проводити аналогію, то там подібні речі здійснює Саєрет Маткаль, вона називається. Це, ну, таке спеціальне сила операції, які під керівництвом безпосередньо підпорядковані начальнику Генерального штабу Ізраїлю, а не є частиною ані Мосаду, ані Шабаку, ні, ні розвідки, ні контррозвідки. Ну, тобто, на жаль, ми дійсно наших е, найкращих фахівців, які знищували е, керівників е, таких е, цих сепаратистських підрозділів, таких так того самого Захарченко, чи Моторолу, чи е, цього Гіві, які викрадали Цемаха, їх відсторонили, і їхні підрозділи були розформовані, про що нам розповідав неодноразово і сам полковник Червінський, і Жолобецький також.